Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Любі друзі, дозвольте мені привітати вас зі святами, з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим та побажати вам та вашим сім'ям, вашим близьким усього найкращого в новому році, тепла, затишку, гармонії, любові. А головне – це мирного неба, мирного неба над головою. Отже, я бажаю вам, нам, всім нам мирного неба, а мир для нас – це тільки перемога України. Отже, я бажаю всім нам, щоб наша свята соборна Україна перемогла у цій війні з цим клятим москалем, перемогла його раз і назавжди, повернула кордони 1991 року у межі України, включно з Кримом, Донецьком та Луганськом, та назавжди перемогла цю мерзотну недоімперію, зігнала її у Московське царство. Ми їх породили, ми їх і відспіваємо. Да? Отже, любі друзі, це саме головне. Тому допомагаємо ЗСУ, віримо в ЗСУ, допомагаємо Україні, хто чим може, хто чим може, любі друзі. Це саме головне, бо саме від цього залежить наше життя, як ми будемо жити, мирне небо, працювати, творити і так далі, і так далі. А також треба сказати, що у цьому 2023 року треба набратися ще мужності, терпіння, мати силу, силу духа, силу волі для того, щоб пройти всі ці випробування. Але ми все пройдемо, перемога буде за нами, ворог буде розбит. Отже, любі друзі, вам здоров'я, вам затишку вашої оселі, світла, <laughs> світла в наші оселі, гармонії, любові, Божої любові. Це теж дуже головне, тому що Христос народився, славімо Його, та слава Україні, героям слава! З Новим роком, з Різдвом Христовим!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.